Вітаю на уроці української мови. Сьогодні будемо навчатися знаходити в текстах виражальні засоби мови та відновлювати деформований текст. Раджу тобі сісти рівно, кисті рук затиснути в трубочку та підняти догори. Повільно видихаючи, голосно промовляй «пф». Повтори це чотири-п'ять разів. І будемо працювати. Давай трохи пограємо, пригадаємо улюблені іграшки. Тобі треба зобразити улюблену іграшку за допомогою рухів, жестів, міміки, не використовуючи звуків. Зроби це максимально точно. Ти можеш пограти з кимось із друзів, однокласників або із кимось із рідних. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо буквосполучення, склади і робимо звукобуквений аналіз слова «іграшка». Не забувай про схему. Робота у друкованому зошиті, тридцять восьма сторінка, сімдесят дев'ята вправа. Прочитай текст про ромашку. Поміркуй і поясни, як ти розумієш виділене словосполучення слів. Постав відео на паузу, зроби це завдання самостійно. У зеленому затишному храмі, вся переплетена золотими нитями сонця, на високому стебельці росла лугова цариця ромашка. Це, мабуть, була найпрекрасніша в світі квіточка, рівна, висока і сумно нахиленою набік яскраво-жовтою, у білих ніжних прозорих пелюсточках голівкою, ще й зверху прикроплена дрібною, як вістря стальної голки, росичкою. Отже, як ти розумієш виділене словосполучення? Лугова цариця ромашка. З ким автор порівнює ромашку? Запам'ятай, у тексті можуть уживатися слова з переносним значенням, образні висловлювання, порівняння. Спочатку прочитай уважно текст, а потім виконай завдання до нього. Нарешті настає день, коли ранок починається веселою пісенькою синички. Буває, й сонце ще ніжиться на пуховиках хмар, а вона вже сидить на гілці дерева і на всю околицю видзвонює свою улюблену пісню. Це означає, що вже весняний день розпочався.
Поясни, як ти розумієш зміст виділених висловів. Сонце ще ніжиться на пуховиках хмар. Це можливо? Видзвонює свою улюблену пісню. Як синичка може видзвонювати? Весняний день розпочався. А день може розпочинатися? Поміркуй, поділись своїми міркуваннями. Склади і запиши речення про синичку, використовуючи іменник крихітка. А чи знаєш ти, що таке околиця? Це віддалена від центру частина населеного пункту, його передмістя. Друкований зошит, тридцять восьма сторінка, вісімдесята вправа. Спочатку прочитай початок тексту. Знайди в ньому порівняння або образні висловлювання. А потім склади і запиши два речення про красу природи навесні. Використай у складених реченнях порівняння або образні висловлювання. Небо блакитне-блакитне. По ньому білими пір'їнками пливуть хмарки. Повітря пахне тополиною смолою. Отже, у цьому тексті є порівняння. Хмарки порівнюють з білими пір'їнками. Повітря пахне в порівнянні з тополиною смолою. А зараз склади і запиши два речення про красу природи навесні. Спочатку прочитай текст. Постав відео на паузу. Березень – відважний капітан корабля «Весна». Як досвідчений провідник, перший місяць весни прокладає курс до рідних гнізд тим птахам, які зимували за морями, за горами або на півдні нашої країни. Перші гінці крилатих пташиних зграй – граки й лелеки. Існують старовинні прикмети: летять граки, і весна дружньою буде, повернулися бусли, і морозам кінець. Добери до цього тексту заголовок. Розкажи, з ким порівнюють у тексті березень. Знайди це порівняння. Березень, наче відважний капітан, або березень, наче провідник. Випиши народні прикмети. Розкажи про них своїм рідним або друзям.
Добери до іменника лелека інші назви цього птаха, які є в різних регіонах України. Одну назву ти можеш знайти у тексті. Вдома зроби завдання у друкованому зошиті. тридцять восьма сторінка, вправа вісімдесят перша. Поміркуй, на що схожий метелик. Добери порівняння. Склади і запиши текст про метелика, використовуючи свої дібрані слова. Дякую за увагу. До зустрічі!